Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Малята, сьогодні я хочу познайомити вас з оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається «Лялька під дощем». Отже, сідайте всі зручненько та слухайте гарненько. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, іде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилося? Як же вона могла не згадати про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері і побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона побігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло й широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витриш і Зою, як же це ти її забула на лавці?» «Ніколи більше цього не буде, матусю». Діти, чи сподобалось вам оповідання? А давайте ми з вами пригадаємо, як звали дівчинку. Так, Зіна. Кого забула Зіна на лавці? Так, ляльку. А як звали ляльку? Так, Зоя. Малятка, а чому дівчинка заплакала? І що зробила Зіна? А як ви гадаєте, чому мама злякалася? Що зробила мама, коли побачила Зіну? А чому вона так зробила? Правильно, тому що кожна мама турбується про свою дитину, хвилюється за неї, доглядає її. Дітки, що ж ми можемо сказати про Зіну? Яка вона? Поміркуйте та розкажіть своїм батькам. А я вам дякую за увагу і кажу вам до побачення.